Придбала відпарювач в інтернет-магазині Rozetka. Інструкції. Насадки. Їх тут дві. Та сам відпарювач. Отакий відпарювач. Все гарненько запаковано. Шнур. І більше нічого. Будемо тестувати. Тестуємо відпарювач. На початку така кількість води. Вмикаємо. Чекаємо на звукове сповіщення. Тепер обираємо потужність. Починаємо прасувати. Робимо double-click. Коли він припиняє постачати пару, ми робимо ще раз double-click.
Будемо повертати, але вже дуже гарно видно, як воно відпарювало.